Вона не може позбавити нас тіла, організму та розуму, якими можна маніпулювати і вдосконалювати їх для своїх потреб, для досягнення результату. Тому кожен із нас просто може випробувати трюки з картами, а далі ускладнювати та вдосконалювати його, дивуючись результатам. Кожен може спробувати на собі накопичення магнетизму і впевнитись, як після нього дошка візуалізації, щоденник бажань та афірмації нарешті вперше в житті запрацюють. Адже тепер ви знаєте, що суть не у візуалізації, а в енергії, яка здатна керувати бажаннями та впливати на навколишній світ, на людей та свідомість. Ця сила, ця енергія, цей елемент – магнетизм. Знаєте, кожному вченню, кожній релігії чи ідеології потрібні місіонери, які поширюватимуть їх, нав'язуючи людям світогляд через пропозицію щастя після смерті чи в громаді. Тільки обов'язково постійно плати гроші, чи віддай квартиру, чи ти не став щасливим, бо все неправильно робив, чи приведи ще друзів або рідних. Який же я радий, що Асентії не доведеться розвиватися і рости таким от чином. Коли ви побачите реальні, а не липові результати, коли й інші люди побачать реальні зміни у вас та навкруги вас, вони самі прийдуть. Я навіть сказав би, прибіжать, тому що двигуну внутрішнього згоряння потрібне пальне. Літаку, щоби літати, потрібен двигун, що створює тягу, і знання законів аеродинаміки. Мозку для розумового процесу потрібні іони. А для чудес та змін у житті необхідна асентія. Дотримання певних духовних, невигаданих, ні, а цілком реальних психофізичних біологічних правил, та хоч розбийте собі голову до крові, ставте будь-які свічки, моліться будь-яким богам, пишіть будь-які щоденники бажань, робіть, що хочете, а без накопиченого магнетизму нічого не вийде. І йоги, буддійські ченці, католицькі та православні священнослужителі, теурги, або, радше, ті, хто створював знання, якими тепер користуються, знали про це.